До початку повномасштабної війни військовослужбовець Ігор Фрезюк підписав контракт з Т Ц К та пройшов військову підготовку, а згодом до лав української армії приєднався його син Андрій.
У двадцять першому році, значить, син мій мав йти в армію. Ми з ним домовились, синок, значить, щоб ми не переховувались ні від кого. <clears throat> Підеш служити, відслужиш, будеш гідним чоловіком. От, він пішов, послухався мене, і через півроку почалась війна. Він попав в президентський полк в місті Києві.
Однак після повномасштабного вторгнення двадцятиоднорічний син Ігоря опинився на передовій.
Прийшлося його підтримати. Там багато таких випадків, де тато з сином служить, де син з татом один одного підтримують. Там період був, да, що він не виходив на зв'язок, але ми, я старався в, в режимі ес ем ес там, з ним хоча б підтримувати зв'язок, але потім вже зі мною не було зв'язку, бо ми були в Бахмуті, а я вже знав, що вони вже вийшли звідти. Тобто ми якраз зайшли в Бахмут, а вони вже десь з тих районів, з Харкова і з Бахмута, я знаю, вони вже вийшли. І мені тоді, ну якби, як то кажуть, камень з, з душі.
З війни Андрій повернувся живим та неушкодженим, а його батько тим часом приєднався до двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, після чого з побратимами теж опинився у Бахмуті.
Попали ми в саме місто Бахмут, от якраз тоді Вагнер заходив. От. Люди нам сказали, місцеві підійшли, сказали, що сімдесят відсотків це людей, які за Україну, двадцять відсотків приблизно це люди, які, ну нам так місцеві сказали, двадцять, які за Росію, і десять, яким взагалі пофіг все. От. Ну, нас там зразу здали, бо був перший приліт зразу на слідуючий день. От. Слава Богу, ніхто не постраждав.
Після виконання бойових завдань на передовій військовослужбовець перевівся до одного з центрів комплектування та соціальної підтримки Івано-Франківська, де служить і сьогодні.
Я виконував все, і ходили на оповіщення, і на блокпостах стояли, і документи перевіряли. Ситуація була так само не дуже приємна, бо коли ми повернулися, і я розумію, нікому не хочеться, але в спину кричали, чого ти не воюєш, чого твій син, як воно. І ти не міг людям відповісти, що ти там був, і твій син так само був. Мабуть, це хотілося б з людьми поспілкуватися, пояснити ситуацію, але і в той же час розумієш людей, бо це страшно, кожна мама, кожен тато переживає за свого сина. Кращий результат, мабуть, може бути тільки підтримка наших союзників. Це однозначно. Якщо вони дадуть гідну зброю, тоді люди будуть переконані, що треба йти, що треба перемогти і що ми це можемо зробити. Тільки в зброї питання.
Уляна Фицик, Віктор Костанюк, телерадіокомпанія «РАІ».